Друзі, вітаю! Віктор Євпак з вами сьогодні трошечки нестандартним відеозверненням до вас. Я не пам'ятаю, чи колись я робив таке, чи ні. Хочу зробити вам публічну пораду. Чому так спонтанно? Тому що вчергове почув питання в свою сторону: як ти все вспіваєш? В тебе команда 200 людей, декілька бізнесів, волонтерство, їздиш на фронт, сім'я, політика. Як ти все вспіваєш? І з іншої сторони, я бачу дуже багато людей, які зараз в надзвичайному стресі, в надзвичайному важкому стані, їм важко вигрібати, і це нормально, тому що в країні війна. Є багато речей, є багато практик, які роблять нас більш стресостійкими, більш здоровими, допомагають посміхатися і переживати важкі часи. І правильне харчування, і тренування, і так далі. Але є одна річ, яку хочу вам поділитися, яка зіграла в моєму житті надзвичайно важливу роль, і вона є фундаментальною. Я не буду Нострадамусом, якщо скажу, що, мабуть, найбільша проблема, яка зараз є в українців, це сон, якісний сон. Проблема сна у мене була ще дуже-дуже давно, ще років 5-6 тому, і я пробував різні речі. І медикаментозні, і алкоголічні, і різні речі я пробував. Але зрозумів, що єдине, що працює, єдине, що дає мені силу, єдине, що дозволяє мені переживати, посміхатися, переживати стрес, це правильна практика сну. Я хочу з вами поділитися нею. Дивіться, і вона реально працює. А це не швидка практика, і швидкої формули успіху не буде. Тут є величезна доказова база. Дуже багато я прочитав і книжок, і досліджень, і ви самі можете нагуглити це. Ви повинні зрозуміти, що сон – це як спортивне тренування. До нього треба готуватися до і після сна. Сон – це активна фаза вашого життя, тому що під час сну ви зжигаєте найбільше калорій і працює ваш мозок так само дуже сильно. І тому, як і перед тренуванням треба розминатися до і після, так само перед якісним сном треба готуватися. І тому перша порада. Значить, сон може бути мінімально 7 годин, максимально 9. Ви будете казати, ой, всі твої поради, це, знаєте, все особисто, у тебе одне, у мене інше. Ну, добре, тоді це відео не для вас. Я пройшов дуже багато тренінгів і семінарів, можу сказати, що це найоптимальніший підхід. 8 годин, якщо мінімально це 7 або 9. Друге, коли спати.
І як підготуватися до сну? Перше правило. О 8 годині вечора ви берете девайс, телефон, ви його переводите в режим сну, і він не з вами. Він не з вами як мінімум годину або дві до сна. Я вам хочу сказати, ну спочатку це буде дуже важко. Ви не будете знати, що з собою зробити. Ви будете думати: "Господи, а якщо там щось случилося, ну не будете знати новини". Якщо буде якась повітряна тривога, то ви почуєте його. Все інше, всі сповіщення, всі меседжі, все це інше, воно почекає до завтра. Вам треба, і тут є величезна доказова база, вам треба значить, не бачити телефон пару годин до сна. Найкраще, що я знайшов для себе, це книжки. Я, як і багато людей, яких я знаю, мало читав книжок в дитинстві і коли був тінейджером, і навіть ось перші роки там дорослого життя. Я відкрив для себе книжки під час ковіду і зрозумів, що я не читав не тому, що мені не подобається читати, а тому що я брав в руки не ті книжки, які мені подобаються. Знайдіть книжки, які вам подобаються, і читайте перед сном. Це якісна підготовка до сну. Коли краще просипатися? 6:30, 7 година. Якщо ви просипаєтесь, я вам дуже раджу правильно виходити зі сну. І це є практика медитації або молитви, або просто презентності. Я запалюю декілька свічок, включаю медитативну музику, або певні апчики є з молитвами, або просто з певними мантрами. Що до вас підходить? Це не релігійна історія, це фізіологічна історія. І ви як мінімум півгодини або годину ви знаходитеся в стані, коли просто дихаєте, дивитесь на свічки, слухаєте музику цю і думаєте саме про те, що перед вами. Музика, свічки і ви. І ви правильно налаштовуєтесь ментально на цей день. Якщо ви так будете робити місяць, я вам гарантую, у вас налагодиться правильний сон, і ви будете більш стресостійкі, і ви зможете переносити дуже багато напрягів по роботі, в сім'ї, де завгодно, війна. Я розумію, хтось каже, а я не жаворонок, я сова, я також сова. Але це можна перевчити. Справді, ви не можете контролювати, коли сходить сонце, коли заходить сонце. Найкращий сон – це в той проміжок. Не коли заснув о першій, другій ночі, а в проміжок найкращий, найякісніший сон – це пару годин до 12 години, з 10 до 12 найякісніший сон. Друзі, я знаю, що це важко. Я знаю, що хтось каже, та ладно, хтось там, ну колись то.
Повірте мені, якщо ви будете себе дисциплінувати і безперервно 30 повторень, 30 раз так зробите 30 днів, ви побачите величезний прорив в вашому особистому житті, в вашому здоров'ї і взагалі те, як ви себе відчуваєте, і ви як переживаєте цей світ і все, що в ньому є. Я бажаю всім вам здоров'я і бажаю вам всім гарного сна. Треба правильно підготуватися, правильно спати і правильно виходити з сну. Моя порада вам.